Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Ну, я рахую, що він є нормальний. Звичайно, хотілося б краще, тому що ми то завдання виконали, ми вийшли в другий етап турніру. Будемо грати, боротися за прем'єр-лігу виходу з восьми командах. Тому я думаю, що завдання виконане. Але, звичайно, що хотілося б мати більше очок
І всі високі захисники Карпат. Махнєв пробиває! Дмитро Махнєв – герой цього поєдинку. Махнєв багато настраждався в попередніх поєдинках.
в своєму гандикапі для того, щоб було легше грати навесні. Тому я рахую, що нормально, але не максимально добре. Ну, він незвичний, ніколи не грав як тренер, ніколи не грав як футболіст в такому форматі, тому було десь трошки незвично. Ну, але на сьогоднішній день він є, і його треба сприймати таким, яким він є. Говорити добрий чи він поганий, ну, немає змісту. Можливо, коли будемо обговорювати наступний чемпіонат і будуть якісь такі побажання, тоді вже можна щось говорити. На сьогоднішній день його просто треба виконувати. Ну, я не кажу, не можу сказати правильно, неправильно. Ми виходили з тої точки зору, коли ми обговорювали цей формат, як команди першої ліги можуть його виконувати. Звичайно, що якщо б ми грали в два кола, то б багато команд би не заявилися і не могли, тому що з точки зору фінансової сторони багато не могли. Тому ми виходили з того, щоб був чемпіонат і як всім вигідно. Ну, прийняли таке рішення. Ми прийняли, ми рухаємося, ми йдемо. Слава Богу, що є чемпіонат і ми рухаємося далі. На сьогоднішній день команда, скажімо так, розпущена, отримала індивідуальну роботу і десь перед Новим роком ми плануємо зібратися, провести такий міні-турнір з місцевими командами, і з фанатами, і з нашими. Ну, подивимося, як поки є в намірах. 24 січня збираємося перший втягуючий збір, пізніше тут на місці буде ще один збір. І плануємо два виїзних збори десь, скажімо так, в Україні, скоріше всього, що в Закарпатті, тому що команди першої ліги по законодавству не мають права виїжджати. Ну, якщо нам дозволять виїхати, то, можливо, і за кордон поїдемо. Ну, на сьогоднішній день, ну, такі плани у нас. Ну, скажімо так, ще на сьогоднішній день ми команду розпустили, але йдуть перемовини і з новими гравцями, і з нашими гравцями, тому, ну, на сьогоднішній день ми ще не готові. Офіційно ще ніхто не покинув команду. Ну, і не поповнив. Офіційно ніхто не поповнив і не... Ну, в нашій, я рахую, що Тарануха, він забив 5 м'ячів, кращий бомбардир. Амбросій Чачо зіграв на своєму рівні, ну і, напевно, в захисті Дуць. Так само рівно, На своєму рівні він зіграв. Ну, можу ще навіть назвати Рябова, так само він дуже непогано виглядав. По команді суперників, ну, напевно, Полісся заслужило три номінації. Це Гіченко, який вже в своєму віці якісний захисник, точно так само якісний нападаючий Будківський. Ну і там, в принципі, можна кого хочеш, і Огірю, і воротаря. Ну, вони, в принципі, на сьогоднішній день їхня команда заслужила бути в номінації. Ну, на мою думку, це Пилип Будківський, тому що багато забивав і, в принципі, так як я його знаю, він завжди був хорошим нападаючим, але не завжди забивним. То в цьому сезоні він став забивним.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.